Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо сьогодні сніг випаде, то зима буде тривалою, а весна пізньою. А поки що на заході України у більшості міст день пройде під суцільною хмарністю. Лише подекуди можливі короткі прояснення. Нічні опади у вигляді слабкого снігу чи дощу очікуються місцями, але вдень погода залишатиметься стабільною і без опадів. Денна температура 4-6 градусів з плюсом, а нічна -1, +2. На півночі суха погода зі змінною хмарністю. Після переважно ясного ранку у багатьох областях небо огорнуть хмари. Однак опадів не прогнозується. Температура прохолодна, тож одягайтеся тепліше. 3-5 градусів з плюсом в день, а вночі -3, -1. На сході України переважатиме похмурий день, хоча місцями можливі тривалі періоди ясного неба, без жодного натяку на дощі чи сніг, бо вже вночі буде морозець. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах 3-5 градусів з плюсом в день, а вночі буде -3, -1. На півдні країни погода мінлива. Переважна частина міст і сіл матиме ясний сухий день, тоді як у Херсоні, Запоріжжі подекуди спостерігатиметься стійка хмарність, а в Криму місцями вдень короткочасні сильні дощі. Термометри покажуть 8-10 з плюсом в день, а вночі 4-6 градусів вище нуля. У центральних областях сухо і хмарно. У більшості міст і сіл протягом дня чергуватиметься сонце з хмарами. Однак опадів ніде не очікується. На градусниках побачите 5-7 з плюсом в день, а вночі буде від 0 до 2 градусів вище нуля. У Києві небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться кудлатими хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура коливатиметься в межах 3-5 градусів з плюсом в день, а вночі вже перші морози. -1, +1. Тож нехай небо сьогодні буде добрим до вас, а день легким і теплим на емоції. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!